Кінець вісімдесятих, початок дев'яностих років були позначені небувалим піднесенням національно-визвольної боротьби. У Прибалтиці вже на повний голос заговорили про незалежність, а в інших колоніях комуністичного режиму відбувалося те, що Михайло Горбачов трохи іронічно, але й дуже стурбовано назвав парадом суверенітетів. Прийняття декларації про суверенітет дало новий поштовх, викликало нові сили і вже не тільки в Прибалтиці, а й і в Україні. На велелюдних мітингах зазвучало слово «незалежність». Безумовно, тоді важко було передбачити хід історичних подій, але декларація про державний суверенітет України дала впевненість, вселила віру в те, що воля, про яку мріяли і за яку боролися століттями, вже недалеко.
Сьогодні ми хочемо згадати цей день, а головне вшанувати тих, хто зараз продовжує боротися за збереження незалежності. До вашої уваги вітання від загону «Лимони», патріотичний танець.
Коли вони ховали правду від людей, ми не вірили їм. Ми піднялись з колін. Коли вони схилялись до брудних ідей, ми взялись як один. Ми були як один. І днями, ночами стояли, жадали. І душі палали, і ми воскресали.
Бачу колір сонця, чую голос серця, я не заспокоюсь, і якщо прийдеться, буду захищати я свою країну, нас не подолати. Слава Україні!
Добрий день всім, вітаю вас зі святом. Хочу вручити подяку від зенітно-ракетного артилерійського дивізіону двадцять четвертої Самарсько-Ульянівської Бердичівської залізного ордена Жовтневої революції тричі ордена Червоного прапора, орденів Суворової та Богдана Хмельницького, другого ступеня імені князя Данила Галицького, окремої механізованої бригади висловлюють щиру вдячність клубу «Патріоти» Нововолинської загальноосвітньої школи номер сім та їхньому координатору Венгрії Наталії Федоровні за моральну підтримку, за підняття бойового та патріотичного духу в рамках об'єднання волонтерів ен це де ве О М сім М Б. Це допомагає нам виконувати завдання по захисту територіальної цілісності та недоторканності нашої України, підвищує боєздатність нашого підрозділу Збройних сил України. Так. Командир зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону підполковник Ю А Будко. двадцять п'ята річниця з дня ухвалення Декларації про суверенітет України. Вам дякую.
Так.
Тримайте.
Дякую, дуже-дуже дякую. Це для мене дуже велика нагорода і такі слова ховаються, але насправді це така крапелька в тому океані роботи, яка робиться всіма патріотами, і Нововолинська, зокрема. І мені дуже приємно, що я тою крапелькою доповнила. І крок до перемоги зроблено і з Нововолинського, з Нововолинського ж клубу шкільного сьомої школи. Дякую дуже. Дякую. Дякую.
Всім вас вітаю. Ну і дякую вам за, за всіх. За всіх, щоб ви не переживали, щоб ви берегли своє здоров'я і будьте щ- щасливі. Слава, слава Україні!
Походили води з горів, зашуміли річки долі, журавлі летять додому, земле оживай. Ліс ожив, зазеленівся, соловейко пробудився, та й дзвонить свої трелі, це моя весна. Ой, мамо, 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 йде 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 весна. Вірша квітів назбирала, у віночок посплітала, милому подарувала цвіт красу весни. Набирайся земле сили, щоби ми ще краще жили, мене моя Україно, мій тобі уклін. Ой, мамо, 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 йде весна. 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 Ой, мамо, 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 мамо. Ой, мамо, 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 йде весна. Ой, мамо, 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 йде весна. Ой, мамо, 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 йде весна. Ой, мамо, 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 йде весна.
Буквально вчера рано я вернулся с передовой, м, э, проехали всю передовую Донецкую и Луганскую область, и я знал, что будет вот такое мероприятие, и рассказывал солдатам, которые находятся на передовой. И вы знаете, они все дружно в один голос говорят: передай огромный привет. Это были и мужчины-солдаты, и женщины, которые... Вот у нас одна девушка, которая шла добровольцем и сейчас воюет в Луганской области. Есть такая Виктория. И от нее тоже большой привет всем нововолынцам и вам в том числе. Большое спасибо вам за то, что каждый делает в меру своих возможностей что-то. Один приносит банку варенья, другой носки, третий майку и так далее. Все разом, э, если мы и надалее так будем, мы будем сила. Но если кто-то думает, что он останется в стороне, не верьте тому, который будет это говорить. Нельзя остаться на сегодняшний день в стороне, потому что это настоящая война, поверьте мне.
Где гинут молодые ребята. Большая просьба, не будьте в стороне, не будьте такими вот байдужими, как многие взрослые у нас в городе есть. Потому что если мы не будем разом, мы никогда не победим. Слава Украине! Мы приготовили такие э, военные супы и передадим. Вот мы Наташе передадим, и она передаст это. Это э, так называемые бандеровские борщи, которые мы возим на передовую нашим солдатам. И вы попробуете вкус военного борща.
Дякую, дуже дякую. Дякую, дякую. Наваримо на обід.
Не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, він пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження спинили загарбницькі руки. Та зима наче пекло, димівши барикади. Він лише пам'ятав слово мами: повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Шановне товариство, шановні діти, мене попросили приїхати, подарити свою книгу Наталії Федорівні. Я прочитаю так, як тут написано. Потім я зроблю невеликий коментар. Ветеранам клубу «Патріот» та їх координатору Венерин Наталії Федорівні з побажанням щонайшвидшої перемоги та миру від автора в день двадцятип'ятиріччя двадцять п'ятої річниці прийняття Декларації про суверенітет України. Я зроблю невеличкий коментар.
Значить, у Верховній Раді в цей час знаходилось національних демократів, назовемо їх так, сто двадцять п'ять чоловік. Ви знаєте, для того, щоб прийняти щось у Верховній Раді, потрібно двісті двадцять шість голосів. Тому оця ідея від націонал-демократів прийняти декларацію про незалежність України, про суверенітет, будемо так говорити, вона е, в різних політичних сил по-різному задумувалась, але е, знайшли компроміс. Хоча кожний, цей, ну не кожний, а ті політичні групи уявляли собі цей е, суверенітет по-різному. Але прийняли такий суверенітет. На самом ділі він Україні нічого майже не давав, але був для націонал-демократів, він був поштовхом, що далі робити. У Нововолинську відбувалися, значить, мітинги ні союзному договору. Тут, до речі, про це написано в цій книзі, яка називається «Нових новітня історія вісімдесят дев'ять по дев'яносто дев'ять». Це в основному рухівські і шахтарські події.
У мене як ніколи переповнюється серце гордістю за тих дітей, які одягнули вишиванки, за тих дітей, які сьогодні виступали на сцені, а найбільше тим, що ми у цей день свята доторкнулися до історичної істини, тобто до тих героїв, які направду були на бойовій, які кували історію в дев'яностих, які піднімали свій голос, аби віддавали за незалежність, за тих людей, які не могли ходити, але думкою і ділом хотіли щось зробити для волі, незалежності і свободи. Низький уклін тим, хто сьогодні на передовій, адже завдячуючи їм, сьогодні ми маємо світле небо, яскраве сонце, наші сніданки і полуденки, спокійний сон і навіть цю сцену, адже дякуючи знову ж таки тим людям, ми сьогодні можемо просто-напросто бути дітьми, щасливими дітьми, які мають і маму, і тато, і дім, і дах над головою. Велике спасибі вам всім за ті недоспані ночі, за ту віру, за ту силу, за ту мужність.
Рідний табір, ми з тобою, і про наш тобі листа.